Всім привіт! Сьогодні готуємо тірамісу, не класичний варіант, не містить яєць. Все дуже просто, а результат неперевершений. Залишайтесь зі мною і починаємо.
Нам потрібно п'ятсот маскарпоне, п'ятсот вершки жирні, мінімум тридцять три відсотки, сто сорок цукор або пудра. У мене цукор дуже мілкий, тому він дуже легко розчиняється. Какао, савоярді, кава міцна. У мене кружка на триста мілілітрів, я перепустила через дві капсули. Ви робіть за своїм смаком. І Baileys, ром або Amaretto. Тепер що ми робимо? Маскарпоне. Вершки і маскарпоне мають бути дуже охолодженими. Вершки, цукор. Все збиваємо. Ось подивіться, побачили, що крем вже густий? Зразу виключаємо, щоб не перезбити. Сьогодні я буду робити у вигляді торта, тому я розтягнула кольцо на двадцять два сантиметри діаметром і поставила ацетатну ленту. Але ви робіть в чому ви хочете. Я, наприклад, завжди робила ось в такій стеклянній формі. Кава має бути повністю охолоджена. І тут я відміряла сто мілілітрів Baileys. Беріть за своїм смаком. Розмішаємо трішки, щоб все, все об'єдналось. Тепер що ми робимо? Беремо савоярді, це є бисквіт висушений. Зволожуємо легенько в каві і викладаємо на все дно. Робіть так, щоб закрити все дно. Підрізайте, ставте, підставляйте. Якщо бачите, що десь, можливо, сухе, то можете так трошки зволожити ложечкою. Так, дуже трошки, щоб воно потім не текло все. Викладаємо крем. Не має бути нічого ідеально. Більш-менш розрівняли, щоб однакова товщина була і все. Присипаємо все какао, какао без цукру. І далі все те саме повторяємо. Ось. Кава мені пішла вся. Якщо ви зменшуєте кількість алкоголю, то збільшуйте кави, в середньому чотириста мілілітрів. І заставляйте всіма кусочками, ось в мене лишилось це взагалі майже нічого. Заставляйте всі пустоти кусочками. Знову крем. Ви можете виложити весь крем, присипати какао і вже готово. Я так як роблю в вигляді торта, то я змастила тоненько кремом і висажу такі каплі.
Залишилось зовсім мало крему. Можете зробити або в стаканчику таке міні-тірамісу. Так розрахувати точно неможливо. Тепер що ми робимо? Присипемо це какао і поставимо, накриємо харчовою плівкою і поставимо в холодильник. При подачі, перед подачею зразу виймаємо і ще раз посипаємо какао, так як воно зволожиться від крему. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник принаймні на чотири години для стабілізації. Пройшло шість годин, і ми його зараз відкриємо, так як я вам говорила, що, що какао буде вологим. І перед тим, як знімати форму, присипемо його ще раз, щоб не замастити боки. Бо як ми знімемо форму, то потім притрясеться все, а так, щоб не попало на краї. Якщо у вас немає кольця, нічого страшного, візьміть бік від роз'ємної форми. Ось так знімемо ацетатну ленту, підрівняємо трошки. Отак. Давайте тепер пробувати. Боже, яка це ніжність. Він ніжний як на дотик, так і смак. Він просто, подивіться, як поєднання вершків, маскарпоне, кава, Baileys, какао. Це просто неймовірно смачне поєднання. Друзі, всім рекомендую.
Друзі, в нас вже наступний день, я вам покажу його зблизька. Подивіться, наскільки він стабільно тримає свою форму і водночасно він ніжний, дуже смачний. Можете сміло робити його в вигляді торта. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!